Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про дуже важливу тему – самоконтроль під час виконання фізичних вправ. Це ключовий елемент будь-якого тренування, який допомагає досягати кращих результатів, зберігати здоров'я та уникати травм. Якщо ви хочете тренуватись правильно та ефективно, це відео саме для вас. Самоконтроль – це здатність аналізувати свій фізичний стан і адаптувати навантаження відповідно до своїх можливостей. Це включає контроль частоти серцевих скорочень, рівня втоми, техніки виконання вправ, а також загального самопочуття. Навіщо ж потрібен самоконтроль? Попередження травм. Коли ми не враховуємо свій фізичний стан, ризик травм значно зростає. Самоконтроль допомагає уникнути перенапруження. Покращення результатів. Аналіз свого стану дозволяє поступово збільшувати навантаження та досягати поставлених цілей. Підтримка здоров'я. Правильний розподіл навантаження допомагає уникати перевтоми. Як здійснювати самоконтроль? Ось кілька простих кроків. Перше. Вимірювання свого пульсу. Перед початком тренування виміряйте свій пульс у стані спокою. Це ваша базова точка. Під час тренування контролюйте, щоб пульс не перевищував оптимальні межі. Друге. Оцінка рівня втоми. Після кожного підходу запитуйте у себе, чи можу я продовжувати тренування. Третє. Контроль техніки виконання. Виконуйте вправи правильно. Краще зробити менше повторень, але з правильною технікою, ніж багато, але з ризиком травм. Четверте – це ведення щоденника тренувань. Записуйте, які вправи виконали, скільки повторень зробили, який був пульс до та після вправ і ваше самопочуття. Давайте розглянемо простий приклад. Виконуйте п'ятнадцять присідань. Перед початком виміряйте пульс. Скажімо, він становить сімдесят ударів за хвилину. Після завершення вправи виміряйте знову. Тепер пульс дев'яносто. Це нормальна реакція. Якщо пульс перевищує сто двадцять, зменште темп або кількість повторень. Що робити після тренування? Дайте тілу відновитись, зробіть легкі вправи на розтяжку або дихальну гімнастику. Пийте достатньо води, знову виміряйте пульс. Через п'ять-десять хвилин він має повернутись до спокійного стану. Поради для новачків. Починайте з невеликого навантаження, поступово його збільшуючи. Не ігноруйте сигнали тіла. Біль, запаморочення чи прискорене серцебиття – це ознаки, що варто зупинитись. Консультуйтесь з тренером або фахівцем, якщо сумніваєтесь у своїх силах.
Самоконтроль – це ваш головний помічник у спорті. Він допомагає не лише досягати кращих результатів, а й робить тренування безпечним та комфортним. Пам'ятайте, головне – це ваше здоров'я, і лише ви відповідальні за нього. Дякую, що були зі мною. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал і діліться своїми результатами в коментарях. До нових зустрічей!